Сьогодні Великдень, і в моїй сім'ї ми часто на Великдень ходимо на кладовище до своїх рідних. Сьогодні я хочу вам просто показати, розказати, як виглядають кладовища у Франції, які є особливості. Як бачите, тут немає дерев, тут немає столиків, за якими <laughs> люди сидять на Пасху чи на проводки. Тут все зроблено з каменя, з мармуру, є склепи, багато склепів. Майже всюди посаджені квіти у горщиках або ж штучні квіти у таких горщиках з ем, залитим бетоном. Вони продаються в спеціальних магазинах. Як бачите, в цілому кладовище дуже доглянуте, майже немає закинутих могил. В цьому і є плюс ось таких французьких європейських кладовищ. Вони робляться не для однієї людини, якої там, наприклад, як у нас, да? Це там могила, не знаю, минулого сторіччя, там сорокових, шістдесятих років, і в цієї людини вже просто немає родичів, і тому вона стоїть недоглянута, закинута. Тут же всі могили в основному робляться для сім'ї, і тому в такому випадку, у випадку ось французького кладовища, завжди залишаються люди, залишаються родичі, які доглядають за могилою. На цій, наприклад, могилі бачимо, що тут похоронено там сім чи вісім людей. І ось до кожному з них така ставиться невеличка пам'ятна табличка, це може бути від родичів, від колег. Вона ставиться із якимсь, якоюсь прив'язкою до особистості, то або з тим, що людина чим займалась, що вона любила, ось така персоналізація йде. І оскільки це масове захоронення, для мене залишалося загадкою, як поміщаються труни всередину цього гроту чи склепу. А виявилось, що ось цей ось люк внизу плити не повністю вмурований, він закритий і зашпакльований або закритий цементом чи розчином. І коли в сім'ї трапляється чергова трагедія, цю, а, відкривають цей люк, тобто знімають цю частину затвору, і таким чином відкривається ця дверка, і туди поміщають в декілька поверхів там, ну, лежать декілька трун. Я ще поки не розумію, як це технічно відбувається, Але в загальних рисах ось так. Ось тут знову бачимо, є статуетки, різні таблички пам'ятні від колег, від сім'ї. Доволі виглядає красиво. Особисто мені красивіше, ніж там вінки, пластикові ці всі квіти. Так набагато довготриваліше і екологічно. З чим же, до речі, пов'язана ось популярність саме таких фамільних кладовищ, там де на одному місці похоронена вся сім'я або весь рід? Звичайно, в економічній складовій, тому що так е, виходить дешевше. Земля у Франції дорога і легше вкластися один раз, купити ділянку землі і на ній ховати всіх родичів. Кремація тут менш популярна навіть, ніж в Україні, і дорожча, чим захоронення звичайним способом.
Ось такі є прям цілі скульптури. Да, тут захована фамілія Альберт, сім'я Альберт. Такі античні прям статуї вилиті. Французи на Пасху не відвідують кладовище. Як бачите, всі квіти вже трошки пожухли. Це тому, що у них День пам'яті в одинадцятого листопада, наскільки правильно я розумію. І це як один, один день на рік вони відвідують своїх родичів. Ось такі цілі будинки, цілі великі склепи. Бачимо, релігійних мотивів достатньо багато, але в своїй більшості французи не сильно віруючі люди, вони не відвідують месу. На, ну, в церквах зазвичай доволі мало людей. Так, бачите, все рівненько, в рядочки, все більш-менш в однаковому стилі.
І саме тому в цьому є якась своя естетика. Особисто мені імпонує саме така концепція кладовищ, там, де люди приходять на декілька хвилин, щоб почтити пам'ять своїх рідних, там, де немає купи пластикових вінків, які викидаються на наступний. І те, що кладовище зосереджене в одному місці і воно не розростається з кожним роком все більше і більше, для мене це теж дуже великий плюс. А що з цього приводу думаєте ви? Мені буде дуже цікаво почути вашу думку. Сподіваюсь, що вийшло не дуже похмуро, скоріше цікаво. Підписуйтесь, ставте лайк, мені буде дуже приємно, це допоможе змотивувати на наступні відео. Дякую за перегляд!